Європейська комісія в понеділок повідомила, що невизначеність щодо політики США і Брекзиту, а також вибори в Німеччині та Франції цьогоріч негативно вплинуть на темпи зростання економіки єврозони. Згідно з прогнозом, у 2017-му темпи трохи сповільняться. Потім у 2018-му зростання відновиться. Водночас у європейських країнах за межами валютного блоку, серед яких і Велика Британія, очікують більш різкого зниження економічних показників. Виступаючи перед журналістами, єврокомісар з економіки і фінансових справ сказав, що Європейський Союз стоїть перед внутрішніми і зовнішніми викликами, такими як геополітична напруженість і теракти.
À ce contexte incontestable
На додаток до цього явно важкого становища є й інші виклики: голосування у Великій Британії щодо виходу з Євросоюзу, певні революційні настрої деяких наших громадян, що виступають проти глобалізації, які вони виразили через електоральний вибір. І це без сумніву вплине на нашу економіку.
Contre la mondialisation qui s'est exprimée dans des choix.
У ЄС очікують, що темпи зростання британської економіки до 2018 року знизяться майже вдвічі. У 2017-му прогнозують спад ВВП від 2 до 1,5%, у наступному – до 1,2%. Темпи зростання єврозони, що включає 19 країн, цьогоріч знизяться від 1,7 до 1,6%. Утім, у 2018-му очікується зростання до 1,8%. Однією з головних причин невизначеності економіки блоку називають нові правила Білого дому. Комісія, як і раніше, очікує роз'яснень від президентської адміністрації США щодо банківського регулювання та оподаткування. Водночас деякі економісти зазначають, що політика нової американської адміністрації може також стати для ЄС і стимулом розвитку.